Сезон племінний двадцять четвертого року. Голуби порізні, там на яйцях сидять. Там ще в другій голуб'ятні пара сидить на цей. На яйцях там чорний самець з білою самкою. Всі порізали лапи, хвости, щоб нормально голуби напаровували, щоб було молодь, щоб не було чистих яєць. Бо з хвостами тут одні парують, другі не парують. Треба підрізати. Ну, там жовта самка сидить на яйцях, там ще одна чорногречана, ще одна жовта там сидить. Біла там на, на другій голуб'ятні. Такі голуби. Тримаємо дві породи, єйські двочубі і бойні бакини. Зараз ще там пара бойних корми двоє. Одне чорне сплошне постатних, а одне е, чорне білохвосте. Від оцеї пари чорнорябих вийшло. Ну, в принципі, якщо розібратися, то це вон чорний білохвостий один і саме син їх, і до другий чорнорябий самчик, це два сина їх минулорічних. Ну, голуби порізані зараз так вигляду не мають. Але зараз не той сезон, щоб дивитися на красоту. Зараз треба, щоб була молодь, щоб запаровували нормально. Таке, щоб не, не було нюансів.